Мене дратує телевізор. Вбили, з'їли, закопали.
Я не можу більше це дивитись.
І робити я це не можу.
І не хочу.
Не хочу.
Мені вже не вистачає газет і журналів.
Всі пишуть про одне й те ж. І ніхто про головне.
Я не довіряю нашим телеканалам і не дивлюся їх.
Мені було достатньо інтернету, а потім цього виявилося замало.
Навіть музика на радіо і та почала набридати.
Нічого нового.
Все те ж мило.
Я нікому і нічому не вірю.
Где провода системы?
Настя, провода системы вот эти?
Можно ролики пока запустить? Люди уже начинают собираться по кругу.
Ты можешь подойти Баштовому это сказать? Скорее всего, мы начнем не вовремя, чуть позже, потому что нужно подключить колонку.
Блин, экспортом.
Так, нужно один-два человека, которые будут вот здесь постоянно сейчас с техникой разбираться.
Він обіцявся стояти на реєстрації, а тепер мені кажуть, що це цирк.
А ти бігаєш, як по периметру жучка.
Я йду, покладу там на стільці.
Рома, ну не сип мені заголовками, я тебе умоляю.
Ну, глянь.
По периметру жучки не
А ну.
Что-что?
Сергій Лещенко видав книжку.
На себя?
Частина накладу буде серед студентів факультетів журналістики, а частина в продажу. А серед студентів буде безкоштовно поширити.
А від продажу ти озолотишся, Сережа?
Ну, я стану медіа-олігархом, звичайно.
Можна з вами сфотографуватися? Майкл, ви ж Майкл Щур.
Давай.
Дякую.
Ты что-то слишком чистый.
Сьогодні у нас марш лисих.
Мустафа. Майбутнє за лисими, ти що, не знаєш?
О.
Зачем ты вообще снимаешь?
Ми не шукаємо легких шляхів, да?
Ну, звичайно.
А вы что здесь делаете? Порядочные люди уже собрались. Вон даже Лещенко есть живой.
Та й без шортів, якісь всі такі нарядні.
Ото перший раз. Я перший раз бачу вінтонів Мешта.
А без шортів?
Ну, без шортів я його...
У мене шорти під штанами.
В шортах я його бачив, без шортів ні.
Нет, я не за кем.
Все, ти зрозумів?
Так.
Добре, тоді ти кажеш, ми починаємо.
Зараз починаємо.
Вперед идут еврейские танкисты, Великой Родины, какие-то там бесстрашные сыны.
И дочери.
Да.
Великой Родины бесстрашные сыны?
Великой Родины, я уже знаю, завтра нет бани, вот это проблема.
Да ты что?
Да.
У тебя же по выходным.
По средам баня.
Средам баня.
Але я ж хочу робити нормальне телебачення.
Я вмію робити нормальне телебачення.
Я буду робити якісне телебачення.
Минуло 3 роки, і мені в приват написав Роман Скрипін. Цього разу він написав, що є ідея, потрібна твоя підтримка і долучення. Я, розуміючи, що я вишу Скрипіну послугу, не знаю, добру справу, і розуміючи, хто такий Скрипін, думаю, окей, погоджуюсь. Тоді давай наступне, що ти зробиш, мені потрібен твій паспорт і ідентифікаційний код. Ми написали статут, довершили статут, в якому записали ключове і принципове для тієї команди, яка зараз тут стоїть, яка почала це все робити. Що ми будемо незалежними і що у нас буде виключно прозоре фінансування, яке не буде викликати жодних запитань.
Ми все одно починаємо велику, велику справу в цій країні, тому що ті люди, які підтримали мою ініціативу, це насправді дуже сміливі люди. Тому що взяти на себе відповідальність і сказати, ми будемо робити громадське в цій країні, як ми бачимо, за 20 років не вистачило духу ні в кого. І я маю на увазі політиків. У журналістів, як бачимо, духу вистачає. Очевидно, треба сказати про цінності, які нас об'єднали. Звичайно, це довіра. Перша річ, яка об'єднала всіх журналістів, які... А що ви на мене спрямували? Нащо?
Скерували.
На сьогоднішній день ця довіра втрачена. Ми хочемо її відродити, дати надію, тому що, знаєте, в мене був настрій так кілька років тому, мені казали, ну чому ти не береш участі, там, не їздиш там на якісь маніфестації? Я казав, що я в цій країні все, що міг, уже зробив. Тепер ваша черга. А от з громадським tv в вересні минулого року щось сілося, подумалося, та йолі-квасолі, ну, хтось же мусить робити. І пішов до Глібовицького. Кажу, Глібовицький, ось є ідея. Він її вщент розбив. Сказав, що це повна фігня, не на часі. Каже, але ти мусиш сісти і писати проєкт. Я почав його писати, потім ділитися інформацією з усіма іншими. І, власне, там прописані цінності, які нас об'єднали, до чого я повертаюся. Тому що нас об'єднує світогляд і спільне бачення нашої батьківщини.
How are you? So far, so good. I'm the about this.
Optimistic
Я хочу бачити, що це журналістів потрібно,
Потому что в первую очередь вы сказали журналисты, что это проект этих людей. Мы этого не хотели и...
А у застройщика есть право строить.
У него нету права строить.
Бачиш, в тебе ще не доведено до автоматизму.
Дед может, а ты не можешь.
Я хочу показати, що не боги горшки ліплять.
Нет, абсолютно.
Свято закінчилось, так? Да?
Свято віддаляється, свято віддаляється, свято віддаляється.
Та ти ж кепкуєш.
Та потім мене вже попалив всі інфініті, розумієш, він і палить. Ні, щоб люди як люди, на Форді. Які? А, очолити, тролінги очолити, да? Андрушко, знаєш, як в топку ті стільці кидає. В топку!
Це збільшено.
Не клади згори, а ці останні. А ці збоку отак треба. Ось так?
Все правда, все правда, да. Справжня репортажна журналістика має фіксувати все, навіть дрібниці.
Щоб хтось поїхав, допоміг там занести, винести, а оці катушки, да. І воно продовжує.
Класти, так?
А?
Для тих, хто хоче знати більше.
Приєднуйтесь.
Идут представители буржуазной капиталистической олигархии.
А це основний
Идет, я понял.
Спецкоманда. Ангели Чарлі. Бачиш?
Моя фамилия Сергей Рулев. Пришел в Вашингтонский обком.
Та який